День наступає, все оживає. Ніч наступає, все замирає. Так, Діма Ковальов вибуває з гри. Діма Власов теж вибуває з гри. Максим вибуває з гри. Зисюк Ілюша вибуває. Так, а тепер день наступає, все оживає. Ніч наступає, все замирає. Каріна вибуває з гри.
Добрий день, діду Макаре! Добрий день, діти! Де ви були? Що ви робили?
Де були, ми не скажем, а що робили, ми покажем. Плавали, так.
Добрий день, діду Макаре! Добрий день, діти! Де ви були, що робили? Де ви були, ми не скажемо, а що робили, ми покажемо. Прибирали.